На цій ілюстрації числової прямої ми бачимо, що спочатку ми стоїмо в точці нуль, потім додаємо, додаємо деяке число до цього нуля і потім віднімаємо якесь число. Тож спочатку, коли ми стоїмо в точці нуль, ми додаємо дев'ять одиниць. І ми тепер стоїмо в точці зі значенням дев'ять. І після цього ми віднімаємо, віднімаємо, ось тут ми віднімаємо чотири одиниці. Тобто у нас іде мінус чотири одиниці. Ну і після цього віднімання, коли ми рухаємось ліворуч за нашою числовою прямою, ми, власне, опиняємось в точці, в цій от точці, ось вона, в точці зі значенням, зі значенням п'ять. І цікавий факт насправді, що ми можемо представити оце от віднімання як додавання. Зараз продемонструю це. Тож ми маємо дев'ять, додати, вже додати, мінус чотири. Тобто була додатня четвірка тут і стала від'ємною четвіркою. І мінус змінився на плюс. Коли ми до дев'яти додаємо від'ємну четвірку, ми в результаті так само отримаємо п'ятірку. Як би це виглядало на діаграмі? Ну от, ми спочатку були в точці зі значенням дев'ять отут, і потім ми зробили, ніби додали чотири кроки ліворуч. Ліворуч, бо ми маємо тут мінус. І все одно, все одно, як бачите, ми опинилися в точці зі значенням п'ять. Окей. І пропоную розглянути ще один приклад. Маємо мінус п'ять відняти мінус три. І цей вираз ми будемо обчислювати, користуючись числовими токенами. Тож, в нас є від'ємні токени. Ось отакий от від'ємний токен. Можемо це тут занотувати. І цей від'ємний токен дорівнює мінус одиниці. У нас, власне, тут п'ять таких від'ємних токенів, п'ять мінус одиниць, і ми так і записуємо. один, два, три, чотири, п'ять від'ємних токенів. І тут оця мінус трійка, вона має під собою три від'ємних токени. І коли ми віднімаємо тут, то ми ніби забираємо ці три від'ємні токени від цих п'яти від'ємних токенів. І врешті-решт, коли ми це робимо, в нас залишається два від'ємних токени. І як відповідь ми отримаємо саме мінус два. Але ж ми могли переписати цей вираз трошки по-іншому. Як ви бачите, це ж по суті те саме. Оцей вираз мінус п'ять відняти мінус три, це те саме, щоб ми взяли мінус п'ятірку і до неї додали просто трійку. І в результаті, після додавання, ми так само отримали мінус два.
Тож з цього ми можемо зробити висновок, що ця от частина відняти мінус три та додати три – це ідентичні частини цих двох тотожних виразів. І ми можемо і так, і так записувати, власне, такі вирази. Отже, пропоную закріпити наші знання на практиці і подивитися, власне, що ми взагалі робимо саме на числовій прямій. Маємо таку от числову пряму, можна ще її трошки рівніше записати в такий спосіб. І маємо початкову точку нуль. Ось вона. І ми, власне, через те, що в нас тут значення мінус п'ять, ми рухаємось на п'ять одиниць ліворуч. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. І ми початково стоїмо саме тут, в цій точці. От, бо ми зробили від нуля п'ять кроків ліворуч в точку мінус п'ять. От. І після цього, після цього ми ніби додали три одиниці. Коли ми додаємо три одиниці, ми рухаємось на три кроки праворуч. Тобто були тут, зробили три кроки праворуч. І опинилися в точці зі значенням мінус два. Окей, і по суті те саме ми робимо тут. Спочатку ми рухаємось на п'ять одиниць ліворуч, і потім, потім ми рухаємось на три одиниці праворуч. Ми ніби рухаємось задом, бо ми забираємо від мінус п'яти одиниць, від мінус п'яти одиниць, мінус три одиниці. Ну і в такий спосіб рухаємось саме праворуч. Ну і так само робимо три кроки праворуч. Окей. І розглянемо ще один приклад. Маємо три, і від трьох ми хочемо відняти, ну, умовно, мінус дві п'ятих. Мінус дві п'ятих. Ну і користуючись тією властивістю, яку ми тут виявили, що коли ми маємо два мінуси, вони можуть спокійно перетворюватись в плюс. Ми можемо це записати як три додати дві п'ятих. три додати дві п'ятих. Ну і на числовій прямій це буде виглядати в такий спосіб. Будуємо числову пряму, ось вона. Ставимо початкову точку нуль, в якій ми з самого початку стоїмо. І, як бачите, спочатку ми робимо три кроки праворуч і опиняємось в точці зі значенням три. один, два, три. Ми зробили три кроки в цю точку. І після цього, після цього ми ніби додаємо, додаємо дві п'ятих. Ми додаємо дві п'ятих. І робимо таких два мікрокроки праворуч. Або ж ми віднімаємо мінус дві п'ятих. Ну і це, по суті, те саме, що ми додаємо, додаємо дві п'ятих.